Ладно. Давай, ладку. Давай. І другу лапку. Одягаючи у святкове вбрання, готує до телевізійних зйомок свою домашню улюбленицю Антоніна Мирінець. А ми їх вітаємо у нашій студії. Гості приїхали з величезними сумками, щоб було і гостям, і вам приємно подивитися. Ми ж у вашій студії лише перший раз цей це ми привезли лише частинку, тільки частинку частинка. Ну, ще є частинка. А Це щось таке кошне То а це костюм. Так названої проніпрокоповної більша частина одягу восьмирічної кішки Джилії вдома у диканському районі. Там же її власниця його шиє, прикрашає, в'яже та вишиває. Подарував її мій син. У мене до цього була киця, і коли вона пішла, як то кажуть, у нас у котівників на радугу, він мені подарував це кошеня, щоб я не сумувала, бо я живу саменька. Сьогодні будемо демонструвати сильні, так? Сьогодні будемо демонструвати. Ну, давайте. Але то лишимо на останок. Спочатку перед історія. Перший раз у світі з Джилією Антоніна Михайлівна вийшла, коли кішці було вісім місяців. Ми попали туди на виставку. Нам сказали, що там є бали котячі, і треба її було о, представити в якомусь костюмі. У мене костюм солохи є. То чому ж їй не бути солошкою? І так у нас з'явився. Перший костюм отакий от солошки. Потім кішка Джелія стала афішою міжнародної виставки до Киїці на вечорниці. брала участь у парадах вишиванки, фестивалях та навіть благодійних заходах. Ми спускалися із корзиною і боксом для збору коштів у зал і збирали кошти. А в цей час ведуча цього концерту продавала я шию лялечки Я оці невеликі. Я їх одягаю в. Українські костюми і невеликого аукціону продавали цю лялечку. От так ми допомагали хворим діткам. 12 годин тривала найдовша поїздка Джилії і своєї власниці на міжнародний фестиваль. Щоб туди потрапити, їхали аж у Бердянськ. Спочатку вона ловила зайчиків е, по стеклу там по вікно, а потім, коли стемніло, вона поїла вона в мене, е, коли ї, їстоньки хоче за руку прикушує, їсти хоче, поїла баришня і все, і лягла відпочивати. Кошаче портфоліо Джилії безмежне. Ось тут вона в українській хустинці, у зимовій шапці, костюмі. Та витончених сукнях, і все це порубки власниці киці. І ось до обіцяного вбрання. Господиня кішки береже його на особливий випадок. Цей костюм ви плануєте на день перемоги. На день перемоги, так? Одягнути. Бо він такий символічний символічний. Так і в мене ж платячи, таке теж таке є. Ж саме, таке? Таке саме. Та нам його ексклюзивно демонструє. О, так. Раз. Давай. Лапку зараз Антоніна Моряниця разом із пухнастою готуються до участі у фестивалі Різдвяна зірка в номінації Театр мод.